Вчора через сніг та ожеледицю на Сумщині збільшилась кількість аварій. Подекуди навіть водії, що змінили літню гуму на зимову, не змогли впоратись з керуванням.
Вчора патрульні поліцейські виїздили на 11 дорожньо-транспортних пригод в обласному центрі.
Ну, вчора друг попав в ДТП, три рази перевернувся. Слава Богу, що всі живі. Діти живі, батько живий, вони з дружиною живі. Ну, були на зимовій гумі. Ну, вчора дуже багато було снігу і був голольот дуже великий. Це у нас на Краснопільщині.
Після суттєвого зниження температури і першого снігу керувати автомобілем стало важче. Але в поліції зазначають, що неуважність не менш вагома причина ДТП.
У зв'язку з погіршенням погодних умов звертаємося до всіх учасників дорожнього руху бути максимально уважними та обережними на проїжджій частині, адже несприятливі погодні умови підвищують ризик потрапляння в дорожньо-транспортну пригоду.
Ну як, треба двигатися, соблюдати правила. От. І потихоньку я завжди їжджу, і воно тоді нормально.
Мабуть, те й друге. І погода також, <laughs> і водії, і який би опыт не був, але внимание должно бути у водія.
Прибирання габіонів з центральних вулиць міста називають важливою складовою безпеки дорожнього руху у зимовий період.
Ці габіони, це я вважаю, що це дуже небезпечно. Взагалі небезпечно, тому що де є габіони на підйомах, на буграх, то для великовантажних автомобілів це буде важко проїжджати.
Взимку водіям радять знижувати швидкість і дотримуватись безпечної дистанції.
Тихіше їздить, будь уважнішим. Ну і взагалі, щоб вовремя перебувати зимову гуму. Ну, саме головне, я думаю, не поспішати. Це саме головне.
Прежде всего, це увага на дорозі, так? Це <clears throat> скорость, прежде всего, так? Ну і скорость і внимание. Це основні фішки, от, які повинен <clears throat> водій дотримуватись.
Трошки збавлять газок, не газувати здорово.
Юрій Котляр, Максим Близнюк, новини СТС.
Михайло Шевченко – фермер з Роменщини. Він один з тих, хто всупереч воєнній небезпеці, проблемам з кормами для тварин та дефіцитом пального для посівної утримав своє господарство в лідерах.
Землі біля 11 тисяч, а корів біля 800 голів. Значить, і, ну так, ми поголів'я не скидали. Дефіцит же ж молока великий, ділимо, як то кажуть, на чотирьох, і на Полтаву, і на Суми, і на Запоріжжя, і на Дніпро. Тому що ті господарства, де вони раніше брали молоко, вони під окупацією знаходяться, а хоч розбомблені.
Чоловік впевнений, українці сьогодні мають підтримувати одне одного і державу чим можуть.
У грудні місяці свою заправку відкрили, так що ми не тільки самі споживали дістопливо і бензин, а ми ще дуже багато людям допомагало. Особливо, як проходила евакуація із Сум, із Тростянця, то вони їхали через нашу заправку, заправлялися. По погрібах ніхто не сидить, а працює. Складно, багато ризиків і всього. Ну, нам треба працювати і за себе, і за тих наших товаришів, які знаходяться в окупації, де ні сіяли, ні збирали, а все рівно треба за їх працювати і наповнювати скарбницю і зерном, і всім.
З початком російського вторгнення разом з військовими хлібороби давали гідну відсіч ворогу і не зрадили землі годувальниці. Хоч у багатьох господарствах, особливо у прикордонні, було проблемою відсіятись і з ризиком для життя під обстрілами жнивували, але всупереч воєнному стану і погодним примхам Сумщина з багатим урожаєм.
З перших днів війни наші партизанські загони, які давали відсіч ворогу в наших селах, в наших громадах, в більшості своїй були сформовані якраз навколо чи на базі якихось аграрних виробників, під обстрілами, між мінами, між снарядами ми засіяли практично 95% земель, пахотних земель Сумської області.
Важливість праці хлібороба в рази зросла під час війни. На Сумщині у сфері сільського господарства працює 16 тисяч наших земляків. Саме цим людям ми завдячуємо тим, що маємо, як то кажуть, і хліб, і до хліба.
В області понад 20 громад прирівняні до тих, де ведуться військові дії. Тобто і в цих умовах ми зберегли галузь рослинництва і не поступалися попереднім рокам по показникам врожайності. Ми утримуємо галузь тваринництва, зокрема молочного скотарства, свинарства і те, що на сьогодні виробляється в цих галузях, Дає можливість забезпечити потреби населення нашої області. Безумовно, акцент робиться на локальні місцеві ринки з тим, щоб отриману сільгоспродукцію переробляти на місцях і також забезпечувати потреби місцевого населення.
Саме аграрний сектор на чільному місці в регіональній економіці Сумщини за кількістю робочих місць, обсягах податків, а особливо як основа продовольчої безпеки області.
Разом з вами ми створювали асоціацію тваринництва, а зараз разом з вами намагаємось наповнити реальними проектами, зокрема про міні-переробці.
На виставці агропродукції науково-дослідний інститут сільського господарства Північного Сходу пропонує нові сорти зернових та овочевих культур, а маленькі приватні підприємства пригощають стравами з равликів та оригінальними сортами сиру від місцевої приватної сироварні.
Коли їздив за кордонні відрядження, то на сувеніри, на презент завжди брав саме наші сумські сири «Оберег». Молоко вироблене на Сумщині, обладнання для виробництва сиру вироблене на Сумщині і сир вироблений на Сумщині. Це взагалі 100% сумський унікальний продукт, а унікальність в тому, що незвичні рецепти більше ніхто в Україні, мало навіть хто в Європі робить такі чудові сири.
Обласна влада обіцяє агровиробникам допомагати втілювати на селі нові проекти, адже це робота для села і нові види продукції для споживачів. Тетяна Полозова, Євген Сердюк, новини СТС.
Ось вам буде плюс і мінус.
У зв'язку з проблемами електропостачання з'явилась необхідність у якісних та довготривалих пристроях освітлення. Не у всіх є можливість їх придбати, тому варто знаходити альтернативи. Михайло зробив ліхтарик власноруч.
Це я побачив в інтернеті, в Facebook чи в Ютубі побачив ще місяць тому і відразу думаю, треба зробити. І знайшов, можна сказати, останні, ну, по магазинам пошукав діоди, отакі білі. І поїхав, купив і зробив.
Михайло досі використовує ліхтарик, який виготовив вперше, а взагалі час роботи залежить від якості батарейок.
Один діод, якщо один, без вимикача цілий рік на алкалайнових гарних отаких батарейках робить рік людина. На сольових звичайних там місяця, ну, 4 десь місяці безперервно.
За словами майстра, ліхтарик освічує приміщення краще за свічку. Для виготовлення одного Михайлу потрібно 15 хвилин, але можна мінімізувати витрачений час та матеріали. Для освітлення можна використати гірлянду, дитячу іграшку або діод та комп'ютерну батарейку.
Ось ще є менше для ноутбука. Батарейка, вона сразу йде 3 вольта. В ній є плюс, також і мінус. Беремо взагалі без всяких.
Довший, нагадую, довший — це плюс. Все, і ми маємо ліхтарик.
Наразі, через брак складових та їх високу ціну, Михайло виготовляє ліхтарики для себе та своїх родичів, але зазначає, якщо хтось надасть діоди, вимикачі та батарейки, зробить безкоштовно.
Зробив десь вже 25 штук, і ще різних там варіацій, ну, родичам своїм я зробив. Проблема в тому, що немає в продажу світлодіодів білого кольору. Можна знайти там жовті, сині, красні, ціна їх в десятки разів ціна на них підстрибнула.
І ще одна розробка Михайла – гаражна піч. Це вже четвертий вдосконалений варіант. Для її розпалювання використовуються звичайні дрова та брикети з дуба. Одного брикета вистачає на 45 хвилин, а тепла від нього на весь гараж.
Ось конвекційні такі труби. Тобто горить і поток повітря, холодний витискає гарячий, і в неї є самообдув. А крім цього, ще ось такі є, не знаю, як правильно називається, оця труба. Тобто іде димові гази йдуть сюди, труба ця всередині доходить там, вона йде до сюди десь. Потім димові гази по балону сюди пускаються вниз, тобто ще віддається максимальне тепло і вже входить у димохід.
Нових виробів Михайло поки не планує, але своїм досвідом майстер готовий ділитися з охочими. Юрій Котляр, Максим Близнюк, новини СТС.
Народний депутат України Ігор Молоток вже три скликання представляє в українському парламенті північні райони Сумщини. Перші дні широкомасштабної агресії Росії називає найважчими.
Мені подобається такий вислів. Ми така нація, що нам спочатку трошки страшно, а потім начхати. А якщо нам начхати, то хай бояться усі.
Тоді всім страшно, да. Цьогорічне широкомасштабне вторгнення було спрямовано на цілковите підкорення України. Але Ігор Молоток говорить, що ні українська армія, ні саме суспільство цього не допустять.
Наші перемоги сьогодні, за цим стоїть, ну, велика ціна. Ціна – це життя наших воїнів. Ми практично щоденно чуємо по Сумщині похорон, і це прикро дуже. Але між тим ми чуємо і нашого генерала Залужного. Чуємо в тому сенсі, коли йде J-20, до речі, і ми чуємо, що ніяких перемовин без України не може бути. І що ніхто не може нам ставити якісь умови, поки не буде звільнена наша земля.
Детальніше про безпекові проекти і законотворчу діяльність у програмі «Даю слово» з Ігорем Молотком в ефірі СТС одразу після новин. Новини СТС.
Вже понад 4 тисячі жителів Сумщини відмовились від паперових платіжок за розподіл газу. Компанія «Сумигаз» закликає усіх переходити на електронні рахунки. Для цього працівники «Сумигазу» висадили в Лебединському районі гектар лісу.
Ми започаткували екологічну акцію. Зі свого боку газовики висадили гектар лісу для того, щоб заощаджувати і примножувати ресурси України, оскільки саме завдяки лісам відбувається друк паперу. Зі свого ж боку ми також закликаємо відмовитись від паперових рахунків.
Електронні рахунки мають таку саму юридичну силу і надходять до клієнтів швидше, ніж паперові копії. Відмовитись від друку платіжок можна в сервісі 104UA у особистому кабінеті.
Коли ви заходите на 104UA, відразу система пропонує відмовитись.
Також відмовитись від паперових рахунків можна в розділі «Розрахунки».
Ви заходите в розділ «Розрахунки» і натискаєте галочку «Відмовитись від паперового рахунку».
Такі прості кроки допоможуть зберегти українські ліси, впевнені в компанії АТ «Сумигаз». Ощадливого ставлення до всіх ресурсів зараз дуже потребує наша країна.